Питання ставимо нашим телеглядачам. Ми хочемо дізнатися, як на це питання відповідають наші гості. Чи потрібен нам металевий паркан між Україною та Росією упродовж тисячі дев'ятсот двадцяти кілометрів кордону, який існує між двома державами?
Ну, наша вимога залишається незмінною. Ми все ж таки пропонували закрити кордони з Російською Федерацією. І, до речі, ми вже не в перший рік пропонували провести демаркацію, делімітацію кордонів. Цього не було зроблено. Сьогоднішній день ми маємо цю ситуацію. Тобто, для того, щоб захистити нашу державу від вторгнення з агресора зі сторони Росії, нам потрібно посилити кордон, в першу чергу, військовим. І тому реально побудувати зараз його буде дуже важко це зробити. Так, на початках ще там можна було окопи рити, так як це робили деякі голови адміністрацій обласних. Зараз ситуація на Сході практично не контрольована з нашої сторони. Ми кордон не контролюємо, там все завгодно, хто хоче, може і пройти на нашу сторону. Наше завдання зараз ввести там практично військовий стан, воєнний стан, прошу, і завдяки військовим повністю взяти контроль над цією територією, і тоді, звісно, вже терористи ні жоден не зможе прийти на нашу землю.
Дякую. У прямому ефірі телеканалу ТВі триває підсумкова тижнева програма «Сьогодні про головне». Говоримо про події тижня, що минає. Отже, біля мікрофону Михайло Головко. Ми говоримо про антитерористичну операцію, про те, що відбувається на Сході. Я знаю, що ви були на Сході. Що ви бачили на Сході і що там відбувається?
От ми так, доброго вечора всім. Дійсно, сьогодні зранку тільки повернулися зі Сходу.
А де ви були?
Ми безпосередньо були на Харківщині, на Донеччині, ми були в Ізюмі, в нашому штабі, де наші волонтери зібрали велику допомогу для наших військових.
Розкажіть.
Ми були на Донеччині безпосередньо біля Слов'янська, на блокпості номер три і три А, один з найнебезпечніших блокпостів, де практично не перестають тривати бої. І е, безпосередньо я і мій побратим, народний депутат Юрій Сиротюк, разом з нашими активістами, зібравши допомогу, особливо та, що була потрібна нашим членам організації і військовим, які зараз активно захищають зброю в руках українську державу, ми безпосередньо вісімдесятій аеромобільній бригаді привезли і обладнання, і форму, одяг, взуття, інші там потрібні речі, особисті речі для гігієни, і це і прибори нічного бачення, це і оптика, ну і те, що вони замовляли. Ми, були там якраз на Сході, бачили всю цю ситуацію, яка є зсередини, поспілкувалися з нашими солдатами, подивилися їм в вічі, вони виказали всі свої проблеми. А насправді ситуація досить невтішна, незважаючи на те, що у наших військових досить високий бойовий дух, і це вражає. Вони рвуться всі в бій, хочуть дійсно захищати українську державу, хочуть вигнати всіх окупантів з України, які зараз проливають кров українців на нашій землі. Але є суттєве зауваження до керівництва безпосередньо Проведення АТО, так би мовити, антитерористичної операції з цим зволіканням, з цим десь саботажем внутрішнім, десь неприслуховування до позицій на місцях. Практично в більшості солдатів просто не задіяні, вони перебувають в глибокому тилу. Наприклад, ті, що частини бойові десь поблизу там Слов'янська, на Донеччини, на кордоні, то їх частину почергово проводять заміни і вони замінюються, це одне. Але є багато які в тилу, які практично нічим не займаються і тим саме вбивають свій моральний дух. Але в той же час були багато скарг, особливо серед військових, що, наприклад, не реагують, ну, два місяці не отримують заробітну плату. Вони говорять, ми не за гроші воюємо, ми воюємо за українську державу, бо тут жити нам і нашим дітям, ми звідси нікуди не збираємося йти. Каже, нам тут нічого не потрібно, там цигарки мені там привезли, там, чи е, кошти їм практично необхідні. Вони каші солдатської поїдять на блокпостах, але, каже, в нас є сім'ї, в нас є діти. І, каже, дуже прикро, що два місяці і держава зараз в такий час не виплачує заробітну плату нашим військовослужбовцям. Тому, звісно, ми вже з Юрком Сиротюком підготували ряд депутатських запитів і звернень до всіх органів влади втрутитися в ту ситуацію. Неприпустимо, що сьогодні люди зі зброєю в руках, які ризикують щодень, які практично проливають свою кров, які гинуть, і їм сьогодні там десь не виплачують заробітну плату, це є ганебно. Прикро те, що дійсно ми, наприклад, побачили на власні очі, особливо на блокпості три А, де реально йдуть бої, і ми навіть потрапили частково під перестрілку, що наші солдати не всі мають, наприклад, бронежилети, не всі мають каски відповідні. І вони ходять в розвідку без бронежилетів. Ну, це було вражаюче. І вони реально практично кожен день ризикують своїм життям. І дивуюся, скільки ми витрачаємо тих коштів, скільки разів ми вже в парламенті голосували, чотирнадцять мільярдів виділено на армію. Українська громада, українці зібрали сто двадцять дев'ять мільйонів гривень. Куди ті гроші йдуть? Оце виникає найперше запитання.
Так ви запитайте, це ж ви, ви влада, а не в опозиції.
Ну так,
Ви просто звикніть відповідати за своє.
ні, так ми неодмінно запитаємо. Просто я хочу наголосити, що, наприклад, солдати що говорять? Що вся армія, наприклад, те, що вони найбільше, особливо з Нацгвардії і так далі, кажуть наступні речі, що практично зі сторони держави немає підтримки. Як все, наприклад, тримається на людях. Люди приносять їсти, люди приносять одяг, практично взувають, одягають, обувають, тобто все. І це, відповідно, тільки на такому ентузіазмі українського народу, який не байдужий до своїх солдатів, який хоче, щоб їхня армія була достойна і гідна, який, щоб бачить, що вони сьогодні дійсно захищають нашу державу. Більше того, хочу сказати, що сьогодні реально вони підняли статус українського офіцера, статус українського солдата, тому що сьогодні з повагою на них вже дивишся, що це реальні захисники наші, які е, жертвують своїм життям за те, щоб ми могли жити в нормальній українській державі. Звісно, є питання багато до керівництва. Я думаю, що і мої колеги-депутати підтримують нас, щоб ми в парламенті наступному тижні викликали силове керівництво і поставили всі ці запитання, і, звісно ж, прозвітували, куди йдуть кошти, чому вони не доходять до солдатів, чому безпосередньо у наші вояки в такому стані знаходяться. Щодо ситуації на Сході, хочу сказати, що вона абсолютно відрізняється від тої картинки, яку ми бачимо по телебаченню. Там реальна війна. І е, ти це відчуваєш, коли ти проїжджаєш, бачиш розгромлені будинки, розбиті магазини, заправки, е, що це як після війни. Тобто, і тому що там реально щодень тривають бойові дії. Е, Те, що ми по сьогоднішній день нічого не зробили для того, щоб ту ситуацію виправити, це теж правда гірка. Тому що ми вже не один місяць піднімаємо питання, розуміло, у нас були вибори, але після виборчої кампанії, перепрошую, нам потрібно негайно, терміново ухвалювати воєнний стан в Донецьку і в Луганську, тому що ті області реально зараз вони і воюють. І після того, як ми ухвалимо воєнний стан, ми зможемо тоді вже реально направити всю військову силу і, відповідно, військове забезпечення для того, щоб навести там порядок раз і назавжди, щоб наші війська могли зачистити всіх терористів, могли їх знищити, адже вони, прикриваючись живим щитом, перше, це мирних жителів, які, і, до речі, використовують їхнє житло, там засідають снайпери, стріляють по наших солдатах, вони купляють, дають їм там кошти і так далі. Підтримка йде навіть зі сторони її населення, на жаль, незначна, ну, верніше, слава Богу, незначна, але все ж таки є, це гірка правда. І тому, врешті-решт, нам потрібно взяти в це в облогу, повністю перекрити кордон. І тому рішення Ради має бути парламенту закрити кордон з Російською Федерацією негайно, бо ніякі стіни нам не поможуть. Металеві, бетонні, з колючою проволокою чи там з електричним струмом, вони від терористів, від бандитів не захистять українську державу. Ми можемо лише захистити українську державу, якщо ми виставимо по кордону війська, якщо ми візьмемо всіх терористів в оточення, і вони будуть зачищені. Лише після того тоді можна буде навести в країні порядок.
Пане Михайло, от ви все правильно говорите. У мене запитання досить просте. Ми говоримо про те, що потрібно запровадити надзвичайний стан, потрібно запровадити воєнний стан.
Надзвичайний воєнний стан.
Спершу говорили про надзвичайний стан, тепер про воєнний стан.
Так.
Нам потрібно зробити те, те, те.
Оце різні речі.
От ви є представником влади зараз. Хто чи що заважає вам керувати або робити правильні кроки в парламенті, в уряді? Ваші представники є в уряді, тобто ви є влада українська.
Пане Сергію, давайте я вам даю відповідь.
Давайте.
Хочу вам сказати, щоб ввести а, воєнний стан в українській державі, має бути рішення Ради ер ен бе о Яке подається в парламенті, парламент проголосує.
Рішення так.
Треба не менше двісті двадцять шість голосів. Наша фракція має тридцять шість голосів. Ну, ми, якби ми не старалися, все рівно від нас це не залежить. Ми є в коаліції, так. Але ми ці речі озвучуємо на погоджувальних нарадах, з трибуни Верховної Ради і так далі. Але це не означає, що це є рішення ухвалено. Тому ми і я сьогодні це і на телеканалі вашому озвучую в ефірі, щоб і хто, і політики, і хто громадськість, хто дивиться, щоб розуміли позицію нашої політичної сили. Я зараз виступаю від імені нашої сили, яка входить в коаліцію. Я хочу так само звертаюся до наших колег із коаліції, щоб вони підтримали цю ідею, врешті-решт, щоб ми ввели воєнний стан в Луганську і в Донецьку і навели порядок там. Тому що в такій ситуації, коли ми займаємо оборонну позицію, коли ми, наші солдати сидять на блокпостах, а їх щодень обстрілюють десятки разів, розумієте, ми нічого не змінимо. Ми просто маємо чергові жертви, ми маємо чергові смерті, ми маємо вимученість наших солдатів, тому що, повірте, людський ресурс не обмежений, не безмежний.
Дякую. Дякую, пане Михайле. Ольга Мусафірова і Ольга Ленда.
Постійно кажете введення військового стану, введення військового стану. Ну розшифруйте, що таке станеться після введення військового стану, чого зараз не можна робити. Тому що, ну це я просто уточнюю, тому що насправді в широкому слухачу і глядачу це не зовсім зрозуміло.
Я вам даю. Яка є відмінність від АТО, антитерористичної операції, і е, воєнного стану? Воєнного стану – це практично проголошення війни. Це є е, повністю е, комендантський час, це застосування всіх військових сил, це дає змогу застосувати.
Війни, війни проголошення кому? Тобто та сторона це...
На цій території, в даному випадку ми говоримо про терористів, які є в Луганську і в Донецьку. Тобто, коли є, вводиться воєнний стан, ми можемо повноцінно застосовувати Збройні сили України, армію, тобто авіацію, е, літаки, вертоліти, е, танки і все іншу техніку військову, навіть системи ракетного вогню, граду і так далі.
Оля, візьми мікрофон, будь ласка.
Тобто, все можна застосовувати.
Які зараз є обмеження?
Ні, є.
Вкажіть в такому разі. Які?
Зараз є суттєві обмеження, тому що зараз
От конкретно. Тому що, вибачте, знаєте, чому я про це кажу? Тому що таке враження, що от це як мантра, от ведуть е, військовий стан і буде щось таке, чого немає зараз. Як на мене, питання не в військовому стані, питання в невиконанні наказів, е, недолугому керівництві. Тобто це точкова робота, коли треба відслідковувати кожного генерала, який там знаходиться, кожний підрозділ, і це контролювати, а не казати, ми введемо військовий стан і буде нам щастя.
я підтримую вас. Я підтримую вас в тому справді, що дійсно на верхньому щаблі йде саботаж, йде не десь невиконання вказівок і йде зливання цієї антитерористичної операції. Це сто відсотків вірно. Але коли йде воєнний стан, військовий, перепрошую, воєнний стан, то це практично є оголошення війни, це повна мобілізація, це є притягнення всіх військових сил на цю територію, і це можна робити реальну зачистку і наведення порядку. Цьому є така різниця. І тому ми це наголошуємо, що це потрібно робити, бо ми чим більше зволікаємо, тим більше в нас буде смертей, тим більше ми будемо страждати, тим більше у нас буде неспокій в українській державі.
Дякую, пане Михайле. Ольга Мусафірова.
Питання стосовно бронежилетів. Ну, я сподіваюся, що ви поцікавилися уже у тилової служби Міністерства оборони України, чому саме так відбувається. І вам пояснили, так?
Отже, я вам даю відповідь, отже, що нам, ми вдалося поспілкуватися з солдатами, але нам не вдалося поспілкуватися якраз з керівництвом тилової служби, які...
Що ж вам заважало?
А, а я вам скажу, міністерство в Києві, то так, так ми тільки сьогодні приїхали, неодмінно поспілкуємося.
Слухайте, міністерство в Києві знаходиться. А до того ви не знали про цю проблему.
А ми приїхали, я вам даю, даю вам відповідь, ми знали.
Два місяці країна збирає кошти на бронежилети, а ви не знали.
Ми, ми знали, але ми хотіли перевірити особисто. Коли ти поїдеш на місце, ну звісно ж, коли ти...
Що їх там нема, тепер ви перевірили. Якщо дозволите, я вам допоможу з цього приводу.
Бо коли ти, поси... коли ти сідаєш говорити з офіцером з великими погонами в кабінеті, він тобі розказує зовсім по-іншому. А коли ти приїжджаєш на місце, це все на власні очі бачиш, тоді ти можеш по-іншому вже спілкуватися. І наше завдання, ми побачили, відчули це все, підготовили документально і дамо, звісно, ті всі скарги і звернення вже керівництву тилового забезпечення.
Угу. Ви знаєте, трошки інше я вам скажу, що я поспілкувалася, на відміну від вас, з працівниками тилової служби Міністерства оборони, і дослівно вони кажуть таке. Скоріше закінчиться АТО, ніж ми виготовимо бронежилети. Я вам дуже раджу звернути увагу на постанову Кабінету міністрів України від двадцять восьмого жовтня дві тисячі четвертого року за номером чотирнадцять сорок чотири, бачите, так гарно вивчила, бо писала матеріал з цього приводу. Вона називається «Про забезпечення, ем, речове забезпечення військовослужбовців у мирний період». Я наголошую, у мирний період. Там дуже докладно розписано, скільки має бути каракульових шапок у генерала, скільки має бути білих рукавичок. Передостанній абзац через кому. Ем, броньовані жилети, каски і таке інше. Воно е, за цією постановою належить, належить це мати людям, які йдуть на, антитер... на операції за кордон, а внутрі країни, значить, на бойові чергування, ну, власне, це мінімум мініморум. Оце те, що у мирний час е, вимагає тендерів, вимагає м, багато підписів. Власне, шістдесят днів іде сама процедура.
Ну ми
шістдесят днів тільки процедура е, узгодження, яке саме виробництво, якому, якій самій фірмі надати перевагу на виробництво цих жилетів.
без проблем.
Зверніть
Дякую, Олю.
З
на це
Дякую.
вами ми згідні на сто відсотків, і ми це питання вже звертали, піднімали, що це абсурд, що час практично військових дій, війни України з Росією, ми мусимо дотримуватися всі цієї процедури тендерних закупівель, і що, яка практично в'яже наше керівництво по руках і не дає можливість озброювати належно наших солдатів.
увагу.
Тому ми це питання, до речі, піднімали.
Дякую. Пані, дуже коротко, Михайло Головко, він хотів сказати ще перед рекламою, відповісти, власне, вибачте.
Ні, ну я в тому плані, що в першу чергу наше завдання зараз, ну, моє особисте, я думаю, всіх нас, подякувати кожному військовослужбовцю, кожному солдату, який зараз воює, який захищає нас з вами, який проливає кров за Україну, за українську державу. І е, ми повинні зробити все для того, суспільство і політики, в першу чергу, щоб влада повернулася до них обличчям, зробила максимально, забезпечила умови належні для ведення захисту української держави і допомогти нашим солдатам, тобто які зараз борються.
Дякую. Дякую, пане Михайле. Пане Михайле.
Так що, якщо, не дай Боже, буде призупинене АТО, то, повірте, терористи підуть в наступ. На тому вони не зупиняться, вони підуть в наступ, вони це вже готові робити, але просто з нашої сторони є достатній опір їм. Тому люди в першому турі проголосували за нового президента в зв'язку з тим, що він обіцяв, що терміново буде закінчено АТО, що будуть терористи всі покарані і що буде в країні порядок і буде мирне небо. Але на сьогоднішній день ми цього не бачимо. А тому наше завдання зараз це питання піднімати і дійсно ставити питання щодо введення воєнного стану в...
А хто, а хто говорить, хто говорить про призупинення АТО? Ми говоримо про перемогу у війні. Йде війна, ми маємо перемогти, правильно?
Так, це реальна війна. Це практично...
Деякі
Михайло.
Ну, щодо закону про відновлення до суддів, я вважаю його недосконалим, він такий, можна кальки, можна так сказати, косметичний, який глибинно не зачіпає цю судову реформу, яка передбачала люстрацію. І, можливо, тому якраз ініціатива «Свободи» була закон про люстрацію, який ми тричі піднімали в парламенті, і не пройшов, в зв'язку з тим, що не знайшлося відповідної кількості голосів, але це є проблема, тому що поки дійсно ми не ухвалимо цей закон, ми не зможемо пролюструвати і суддів, прокурорів, працівників правоохоронних органів і так далі, які відповідно були задіяні в корупції, які працювали на злочинний режим, які десь діяли антидержавну позицію займали і так далі. Для цього дійсно нам потрібно буде якраз і ці відповідна кількість голосів в парламенті, звертаючись якраз до наших колег, що то, щоб посилили відповідальність свою і саме основне дисципліну фракції, щоб повністю склад вашої фракції був присутній, щоб нам знайшлося відповідна кількість голосів, щоб ухвалити ті всі закони. Бо у нас так виходить, що ми ставимо на голосування і завжди бракує там порядок десять чи двадцять голосів для того, щоб ухвалити правильний закон.
А ви нагадайте, хто саме ігнорує ухвалення закону про люстрацію?
Це раз. З, з другої, з другої сторони, я скажу, що закон про люстрацію набрав максимально сто сімдесят сім голосів.
А...
Оце на що був здатний парламент.
Ну, тобто, тобто сімдесят чи шістдесят голосів
Це Це якраз є фракція «Батьківщини», «Удар» і «Свобода». Це три опозиційні, які були фракції, які створили кістяк опозиції, кістяк діючої вже коаліції і так далі.
провладної.
От, і вони проголосували. А всі всі ситуативні союзники, звісно, що вони не голосують за такі ініціативи. Але наше завдання, дійсно, що в першу чергу перед тим, як піти на дочасні вибори, ухвалити ці ряд законів, щоб ми вже наступний склад парламенту був діяв за іншими правилами, за новими правилами, тими, якими погоджені на Майдані були, і ті правила, які суттєво би змінили систему влади і підхід, і відповідальність. І тут наша ініціатива якраз «Свободи» полягала в тому, що суддя має нести відповідальність. Щоб не було такого, що прокуратура вимагає посадити Лозинського, а суддя випускає його.
Якщо б ми ухвалили закон про обрані суддів, і тоді суддя би знає, за що він, які рішення ухвалює. Якщо він ухвалив таке злочинне рішення, він буде нести відповідальність. А особливо те, що суддя, якщо ухвалює неправильне рішення, то він має покривати його не за бюджетні кошти, а з власної кишені. Оце якраз є ініціатива «Свободи». Ми такі речі пропонуємо і віримо в те, що...
То він взагалі має нести кримінальну відповідальність, а не лише покривати.
Правильно, ну, кримінальну відповідальність. А щодо, якщо збитки там йдуть, що власної кишені це платити, це все якраз правильно говорить, прописано.